Громадянську панахиду за загиблим героєм-воїном проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого героя. Іноді війна забирає життя наших воїнів не лише на полі бою. І життєва історія Олександра Козака саме про це. Сьогодні ми прощаємось із стрільцем-снайпером відділення морської піхоти військової частини А сорок шість тридцять п'ять тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти матросом Олександром Миколайовичем Козаком. Олександр народився у Ковелі сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Навчався в нашій загальноосвітній школі номер чотири. Після дев'ятого класу вступив в машинобудівний технікум, де здобув фах техніка, технолога. Потім відслужив строкову службу в армії, служив на Львівщині, в Яворові, в артилерії, повернувся у рідне місто. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Олександр створив сім'ю разом із своєю дружиною Вікторією. Вони виховували її донечку Катю, яку тоді було лише три роки. Звичайно, українська сім'я думала про те, як пережити лихі дев'яності. Саша був майже понад двадцять років, займався підприємництвом. Довелося змінювати різні роботи, побувати на заробітках. Останнім часом до мобілізації Олександр і Вікторія працювали в нашому дошкільному навчальному закладі номер дванадцять. Саша був надзвичайно спокійним, розважливим чоловіком. Понад усе цінував домашній затишок. Разом з Вікторією вони облаштовували свій будинок, мали багато планів, мрій. Саша любив читати, а також мів, мав особливий контакт з нашими Братами меншими, домашніми тваринами в нього завжди були поряд. Вони відчували його тепло, доброту. І здавалося, жити і жити, але розпочалася повномасштабна війна, і Олександр, як законослухняний громадянин України, пішов у військкомат, поновив свої військово-облікові документи і став чекати своєї черги. Так і казав рідним: якщо прийде мій час, не буду ховатися, піду захищати країну. І ось цей час настав. вісімнадцятого лютого минулого року йому вручили повістку по мобілізації, і він пішов служити. Спочатку в одній з тилових частин тут у нас на Волині, а у лютому його перевели до тридцять сьомої бригади морської піхоти, де він виконував завдання на Херсонщині по доставці техніки для наших воїнів на лінію фронту. Але оскільки йому потрібна була нова військова спеціальність, його направили в навчальний центр. І в червні цього року під час навчань ворог вислідив це місце, і туди полетіли балістичні ракети. Саша опинився в самому епіцентрі взриву. Він отримав важкі травми хребта і внутрішніх органів. Почалася довга боротьба за життя. Лікувальні заклади Полтави, Чернівців, рідного Ковеля, Львова. От на його прикладі можна переконатися, наскільки мужніми і незламними є наші воїни. Він точно знав, що вже не стане на ноги, але не полишав думки бути потрібним і родині, і суспільству. І останнім часом він думав про те, як відкрити свою власну майстерню, реконструювати вироби з металу, навіть придбав через інтернет обладнання. Не судилося. другого листопада його змучене війною серце зупинилося. І сьогодні ми тут, аби провести Олександра в останню земну дорогу. І слова співчуття, Рідним, дружині Вікторії, донечці Катерині, мамі Людмилі Іванівні, брату Олегу, всім, хто знав і любив цього воїна, захисника, героя. Вічна йому пам'ять і слава. Прошу вшанувати світлу пам'ять Олександра Козака хвилиною мовчання.